Хочу розповісти вам про своїх компаньйонок, про своїх собачок, песиків. Може, комусь також треба, хтось дуже самотній. Тож, коли в мене сталася така трагедія з Моною, я злягла. Дуже переживала, нервувала. Депресія була така, що я думала, не викарабкаюся. Хоча я себе тримала в руках, але це ж, це ж не втримаєш цю депресію. То така мадам, вона лізе, коли її просять і не просять. Так от, донька побачила мій стан і купила мені оце місячне щеня, оце бежеве, місячне. Я собі не могла дозволити. Я, звичайно, бігала по сайтам, ходила, шукала собі собачку, на O L X набирала. Безкоштовно мені треба було, бо в мене грошей не було. Мені донька на лікування дала більше двох тисяч на мону. Тож я її і так була винна, просити я її ні про що не могла. Та й взагалі я вважаю, що я маю жити на ту пенсію, яку мені дає влада. Ну, коли були кози, звичайно, в мене був приробіток трішечки, то в мене оці козяні кошти, ну, з молока, що я вторговувала, я пускала на собачок. Ну, так ось я відійшла. Оце ж вона мені прикупила оцю собачку. Якось життя почало налагоджуватися. Так, стало трішки легше. Ви знаєте, коли є про кого турбуватися, тим більше воно таке манюньке. Ну, вона зараз ось така. А уявляєте, яка вона була в місячному розмірі? <laughs> Така манюнька, там не було куди рукою провести, щоб її погладити. І невдовзі, через десять днів, я все одно ходила по сайтам, шукала, думаю, я якусь прихищу ще одну собачку бездомну. І знайшла з-під Київщини жіночку, здається, Тетяна, вона в неї розп... не роз... ну, може, коли була, ну, до війни, скажу так, то в неї був розплідник, але потім вони почали брати, типа волонтерства, оцих собачок. Оця буля в мене з-під Харкова. Оце в мене вона в березні буде рік.
Вона вже доросла прийшла до мене, донька моя, ой, онука моя в Києві працювала тоді. Вона і зараз в Києві. Тож вона мені привезла на поїзді оцю собачку. Вона була, звичайно, зашугана, худенька. Її врятували десь з-під Харкова. Так мені сказала та жіночка. Ось я вибрала її. І ви знаєте, ось кому потрібна компаньйонка ось така. Вони ж цілий день зі мною. Не дай Господь мені вийти з хати самій без них. Та це такий ор починається у хаті. <laughs> Це ховайся. І ось я, я б зараз і не вийшла на вулицю, знаєте, ну, прогулянки по селищу це так, можна вийти десять разів, ну це максимум, так? А потім не захочеш іти, а з собаками я мушу йти. Тому що вони бачать, що я беру куртку, все, вони вже скачуть коло мене, мусиш іти, хочеш, не хочеш, мусиш іти. І я, я їм дуже вдячна за це, що вони в мене є. Я вдячна своїй доньці безмежно, вдячна своїй онуці, що вона з поїзду, в поїзді везли, везла оцю француженку для мене. А чому француженка? Бо в мене ж була буля, і я пізнала цю породу. Ви знаєте, в мене було багато собак. Було і боксери, і мітельшнауцери в мене були. Ой, і дворняжки в мене були, усякі маленькі собачки, і великі були. Та багато. І от на аватарці на моєму каналі стоїть Ксолоїцквінтлі, це лиса повністю собачка. Також серцевий напад у неї. двадцять першого числа ми були у ветеринара, і він сказав, що те лікарство серцева недостатність, тільки в інтернеті можна. А я не встигла, двадцять другого якраз почалася війна. І все, і вона в мене, ну, серце, серце не витримало. Все, вона вже була, ну, вона б іще жила, я їй зробила вже одну операцію була, в неї м, живіт розбухав, матка, щось там таке з маткою було. Тож вона ще п'ять років після того зі мною прожила. Ну, я не уявляю себе без собаки, ви розумієте, я пробувала кота. Ну, в мене ж коти є у дворі. Пробувала кота, але він почав усюди лазити, перевертати мені. Там корми стояли в мене на столі, корм сухий котам. Він заліз, перепотрошив усе. В мене рибки жили. Якраз взимку я взяла рибок, в мене були в ставочку комети. Я взяла їх на передержку у хату. Ну, перший рік у мене так було, я не знала, як вони будуть зимувати. Він заліз в той акваріум, перевернув той акваріум. Боже, він мені таке почав творити, та ще й плюс почав обсікати угли.
Коти у хаті. Я цього витримати не могла, тому я відмовилася від цієї затії. А в мене є такий сліпуватий котик, мені його так шкода, я його окремо кормила, я його брала в хату, ну, щоб він не мерз на вулиці взимку, розумієте? А він оце таке почав творити, то ж я відмовилася від цієї затії, а потім оце надибала цих. Так що цю собачку француженку безкоштовно мені віддали, дають безкоштовно, давали. Але, ану, Лія, Лія. Але що я хочу сказати, що до Києва її везли на машині, тож онука заплатила за неї п'ятсот гривень, розумієте? За те, що її довезли до Києва до вокзала, прямо до Ж Д вокзала. Оце і все. Кому конче потрібна ось така компаньйонка, беріть, ви їх обласкаєте, вони вам віддячать своєю. О, поскидали, гляньте. От мене бісить оце, що вони смітник роблять з усього селища. Ну, їздить машина, бере сміття, ні. Треба всюду понакидати, всюду порозкидати. Ой, ну, ось, кому потрібно, я збилася. Беріть собі. Вони віддячать вам сто раз своєю добротою, своєю відданістю. Бо я ще... Ні, ну коти, може, також віддані, але такі, як собаки, я думаю, нема такого, такої тварини. От у мене були кози, наче також вони мене любили, я ж за них два рази пасла, все, завжди їм кидала, щоб вони не були голодні. А все одно, як, як стану задом, так мене козел і штурхне узад. Я не знаю, може, це вияв любові такий, може бути. Так що, кому одиноко, самітньо, скористайтесь цією нагодою. Ви не прогадаєте. Бувайте здорові!